Перша частина. Перша частина неулюблена дитина, улюблена дитина. Діти, вставайте. М. Ти ж неулюблений син. А ви дайте мені поспати. Ну ладно, візьмемо його. Ми тобі, Дані, самі найкращі іграшки купимо. Ура! Візьмемо його на, на всякий случай. Може, щось там захоче, якусь конфетку купимо. М, о. В магазині. Золото порічка, щастя порічка, кленова стрічка, мо... не заховає море стрічку. Щастя порічка, щастя. Так, іди геть з, мам... з наших рук. Все, пішли. Можна мені конфетку? Можна, але маленьку. А тоді все те, що вона захоче. Ех. Доню, що ти будеш? Мама, я хочу клубничку. Добре, вот тобі клубничка. Котик, он з'їв мою клубничку. Але він поганий, давай зажаримо його у м'ясо. Давай, я ха-ха-ха-ха. А-ха-ха-ха-ха. І дайте мені цього котика. М-м-м. Ладно, значит, конфетку не купим. Ну, он бесплатный. Ну ладно, конфетку, значит, купим одну. Вот твоя конфетка. Все. Тепер доніці чупік, варення, чіпси, дві пачки, хлоп'я, тобі якусь бульбу, помідор, м'ясо тобі, боб якийсь, клубничка для доті. Ай, пофіг. Візьмемо в руки. Типу ми зап... Типу вони заплатили і пішли додому. Ах.
Цікаво, скільки це відео лайків? Кстати, у мене двісті три лайки і шістдесят п'ять підписників. Будь ласка, підпишіться ще більше, поставте ще більше лайків. Я, пос-, я підпишусь на вас. Обіцяю. Обіцяю, приобіцяю. Бо я вже на одну підписалась. Підписалась. Це вона написала Н і, і багато. Я на неї постав... я на неї підписалась. І поставила на одному відео їй лайк. Кстати, що так так піщить, це мій песик. Так, тут для доні, тут для нього, дурака нашого. Так, тут хлоп'я тобі, йо, тобі це, йому картопля, це тобі, це тобі. І йому конфетка маленька. Все, доню, можеш іти спати. Фу, йди геть. Е, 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 е. Е. Ми йдемо спати. Ненавижу її, буду їй стригти волосся. Клясня. Придумала. Так, пішли парикмахерську. Стоп, пауза. Кстати, наберіть, будь ласка, на цьому відео вісім лайків. Я потратила вісім. Чого? Правильно, я потратила вісім лайків, а було одинадцять, двісті одинадцять. Будь ласка, поставте. Всі пауза. Прибули. Е. Добрий день, хлопчик, тобі що? Мені лису сестру. Е. Все. Мальчик, так нельзя. Ну мне надо. Типу він так пожартував, і потім довелось йому йти геть з дому, бо його вигнали. Так стою на місце і зберу яйці. Заберу її клубничку, заберу її чіпси, заберу це і треба молоко знайти. Молоко, молоко, моло, молоко, молоко, молоко.
Пауза.
Е, усиновлював.
Починаємо. Так, надо конфетку.
Він поїхав, щоб була мама,
Пауза. Надо картофель, надо бобик, надо це, надо кота.
хлопець, який був там. Може, мама тато жила.
Мені надо щось облизити. Ну я не піду голодний. То закриваємо коробочку і беремо ще одну.
Загуляла. Він сьогодні, я поняв, він сьогодні створив сім'ю.
Котик.
Він вас визнає, що ви йому, його вивели.
Василька. Ні, Василька це не моя Василька.
Все. Він вас визнає, тому що ви дали йому життя. Він міг померти з го... Ага, він міг померти з голоду.
Йосьоська.
Він міг померти з бідності, з холоду і так далі. Ви врятували. Зараз він в Києві. Він вам допомагає?
Я несу іграшки, але це мої мамі нашої сестрою.
Добре, і він вам допомагає.
Має бути не такі іграшки, а інші.
Чекайте, чекайте, коли бідував, то помагав. А коли збагатив...
А! Я не знаю, що случилось. Але ладно.
Чекайте, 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 ні, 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 ні.
Така іграшка, така іграшка і така.
Вибачте. Коли він був бідний, помагав, а коли став багатий, забув.
Так, це не ті іграшки, це сестричка, вона потім буде свалитись. Але я піду з геді, вона не встигне мене посварити. Но все одно надо.
Я задам вам питання.
Это мої іграшки. Це мені дала мама. Тим буду розпиляти костер.
Може, жінка йому допомогла. Може, він є підкаблучник. Ви розумієте, не кожен розуміє підкаблучник.
Ох, надо пакет взяти з собою.
Я, наприклад, би в житті не був підкаблучником.
І гроші би.
Підкаблучник.
Йому треба було гроші, і він знайшов якось гроші.
Ага, вона принесла, а він не дочинив. Добре, він не дочинив, ви не що у вас.
Я буду багатий. Котик з'їв.
Що ваш чоловік скаже, тому... Тихо, ні, дозвольте. Ваш чоловік то не може сказати, тому що він не чоловік. А ви мати і дочка, яка виховала.
Мені треба взяти гроші.
А, а цей Ромчик, що у вас є, він то ваш син чи чий?
Все, йдемо. Мені треба йти на сварку, бо батьки розсварять мене.
Яка яка Слухайте, пані Надя, пані Надя, Нині таке велике свято, бо є
Не поя. Мені поя, мені поя, полетіли на свалку. Він полетів, ну він не, не полетів, він пішов на свалку пішком. Я думаю, тут мені будуть сіяти. Добрий день. Можна мені з вами жити, будь ласка? Так, мальчики. Це мій домик. Я, е, так, добре. Дивися. Тут є мадераблик. Я поливаю клубнички і росте клубничка. І тут і королева клубничок, ясно.
Сила тобі Ісуса.
Хм. А тут сам пекар живе. Він, тут він готує нам мені їсти. Ка-ка-ка. Ва-ва. Та. Ну, він такий стісняшка. Тут я воду маю фільтрану.
Я тобі дякую.
Тут, тут є спортзал і художник. Тут є хатинка їхня. І останнє. Що останнє? Тут є співак, тут є ліжко спальня, тут є директор всякий такий. Це хата і...
Сергійко зараз знаходиться у Львові. Господи Боже, дай йому здоров'я, бо він зараз бо він, бо він зараз
Вау, тут є крісло. Та що ти ще хочеш приніс їжу? Класно. Я, я собі іграшки приніс, кота приніс, ястьоську.
Ромчик залишається.
Ой, де туди кинув хтось.
Боже,
Я собі приніс пилу. Ага. Я собі приніс госи. Во.
аби Максим
І все. Так, давай їжу і гроші складемо сюди.
вилучив здоров'я туди.
Давай, Г. Т, К, К. Дивись, якась записочка. А це де то про, про вілки? Гілки. Гоп, гоп.
Господи, даруй.
А это наш самый главный. Где, где? Ех, за що я не такий маленький? Він має саму маленьку куличку, самий маленький бургер і самі маленькі мішки. Це є мішки. Ех, би нас таке було. Ну так, тут прикольно. Хе. Так, а тут буде Єна з голосами, а тут буде Йостоска з голосами, тут буде іграшки.
І люди, які вбивають, і люди, які вбивають,
Тут котик, тут пера, тут така штучка.
не дай цій людині.
Ого, якийсь я знайшов ноутбук.
Я тобі дякую.
Ми можемо його продати і купити ще ще. Це було уго систина. п'ять відсотків мене, допоможіть, будь ласка. Я буду мало робити хвилини. Це було все в зборі? Так, так. Ми тепер можемо дивитися мультик. Я, я буду спати. Всім па-па. Па-па-па.